Коротше, розказую. Вже в кінці, коли я зібрав всю машину, типа, мені зробила нерви отака ху... Називається це майн реле. Пробачте за такі види. Во, майн реле. Оця херня. Коротше, то корпус від неї. Воно стоїть отут. Бардачок і справа, ось на гвинтику. Піднімаєте бардачок, чи опускаєте, чи, чи що. Коротше, во, прям отут написано майн реле. В мене отаке, воно там є нуль один п'ятдесят дев'ять, там всяка херня. Во, воно повинно так клацати, коротше. Ви коли зараз поверну замок запалювання, слухайте. Оце запрацювало воно, подало е, на питання на бензонасос живлення, накачало і відклацнуло. Він накачав е, давку, коротше, бензину і все, і відрубився. Є ще ота херня. Оця херня. Ех, коли майн реле найобиться, відстрілює е, предохранитель бензонасоса. Коротше, і, блядь, я вже замінив цю фігню, не психувався, і тільки коли мені сказали про цю штуку, все запрацювало. Тому, блядь, просто знайте. Е, тому що, типа, маса ота, що там, якщо будете шукати, маса от, ось о, під сидінням на, на болтику. Блядь, світла нема, сука, зараз. Оцей один гвинтик, ось він. Ото маса. Вона йде, вона йде отут косою, отут, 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 і приходить во, на оцю косу. Тут е, рівень палива, маса та ж сама, якщо що. Буде, якщо маса є та, то буде показувати рівень палива. Е, маса на бензонасос, плюс все, все воно йде, плюс на бензонасос іде головний.
Як мені розказали. Коротше, во. І якщо у вас така херня, то знайте, то це майн реле здихає. Якщо майн реле вже поставили, не забудьте натиснути оцю херню. Во. На запобіжнику. Тому, б**, я її завів. Ще раз показую. Коротше, ось що буде накачувати бензонасос. Це я Магнеті Морелі новий поставив. Все. Тачка працює. Далі я не втримався і за двадцять хвилин до початку комендантської години виїхав катнути по місцю. Впевненості, звісно, в тому, що зараз щось не відригне, зовсім не було, але ж в самурая нема цілі. Вже зранку я намив авто і, мабуть, досить вас інтригувати, от що в мене вийшло. І на цьому серію логічно було б вже закінчити, проте я розкажу про ще одну розповсюджену болячку Сівіків. Це датчик спідометра. Ну і на цьому серія блогів про побудову Сівіка буде завершена. Відзнятий матеріал влітку вже закінчився і наступним буде зміна формату. Розповім про датчик спідометра. Отак він виглядає. Знаходиться він, ви побачите його отут. Кріпиться він на одному болті. Ось о фішечка. Стоїть він отак от. Воно як... Зараз на світло. Воно як колодець. Коротше, коли ти наїжджаєш на калюжу, воно набирається водою і починають окислюватись оці всі контакти. Це вже другий раз я його знімаю. Перший раз він мені робив мізки, відгнив один контакт. Отут посередині. Судячи з усього, він відгнив знову. Ну і коротше. Е- Мозок починає вибивати check engine, і тачка потім більше трьох тисяч обертів не підіймає. Потім вона від... видає помилку і починає <clears throat> відсікати. Коротше, їздити на такій тачці просто неможливо, і ця штука дуже, дуже часто робить мозок. Ну, типу, раз на рік, раз на два. Тут дуже тонкий контакт. Коштує такий беушний вісімсот гривень. Зараз, може, спробую припаятись. Якщо вийде, то покажу. Якщо ні, то замовлю новий.
Ну от да, зараз у фішці можна побачити ось один, один контакт, він відгнив і залишився у фішці. На жаль, той контакт розкришився всередині, тут оця біла штуковинка не дуже зручно знімати однією рукою, ну я спробую. Коротше, я її виймаю, і от видно, що там один середній контакт, група він запав. Зараз я його спробую ще разочок вийняти.
Ось приїхав такий пряник. Я його забрав, він цілий. Вийшов він мені чотириста п'ятдесят гривень. Е, середня ціна найвища вісімсот, типа сімсот. Іноді трапляється, що за двісті п'ятдесят віддають, іноді трапляється, що триста п'ятдесят. Цей мене влаштував чотириста п'ятдесят, я за нього віддав. І ще один такий, е, на запас буде на перемінку, якщо що, коцнутий трошки по тому кривому середньому <clears throat> контакту, але він типа за двісті п'ятдесят, нехай лежить, буде четвертим. Е, збираємо все в зворотньому порядку, типа вже показувати не стану, тут нічого такого нема.